Ми сьогодні в Медведському лісництві йдемо замовляти дрова на зиму. І так, дрова дев'ять кубів, дев'ять вісімсот сорок шість, плюс доставка три двісті водію. Ось такі ціни у нас в селі. Так що напишіть, чи це дорого, чи ні. Але гарне у нас лісництво. Таке. Ялиночки. Так, друзі, до нас їдуть дрова. Ось така махіна, дев'ять кубів.
Це може, мабуть, гарно, ми вже все прорізали, вже не дерева, нічого.
Ага. Бачиш?
Дуже грубих нога.
А?
Дуже грубих нога.
Не чую.
Дуже грубих нога.
Гарно. Класно. Прикольно, да?
Ну, щоб ніколи не знала, що мені.
Я думала, вони висипаються.
А, а цей для чого?
Я що він так звати. Це вже сарай.
Контент для сільського каналу буде для вас. Може, хтось теж не бачив, як складають дрова і як їх привозять. Ось такі гарні.
Ну, бачиш, що там десь там теж добре.
І ми такі тут <laughs> наблюдаємо. Так. І вже все. Молодці. Дивіться, як гарно, чітко все поскладено. Ігор навіть з квитанцією. Да. Все серйозно. Все, поїхала машинка. Дякуємо. Бачите, як все офіційно, все круто, купляєш. Швиденько, ми тільки буквально декілька днів назад замовили, оплатили і вже й привезли. Ти задоволений, господар?
Так.
На зиму вистачить?
Звичайно.
Вистачить. Ще в батьків у нас там є е, така ж купка, ось така. Там от бачите, отак от вдалечині. Це все.
Дубок.
Дубок?
Угу.
А ну покажи. О, дивіться, як гарно.
Ну, все тут.
Угу.
Дубок. Нема такого, бо торік дуже багато було, ну, типу, затріку, ну, сухостоя така, а це свіже.
Угу. Та й таке. Будемо потрошку рубати, різати, рубати, складати.
І торік було дофіга грабка, а тут вже це, це все дубок.
І будемо готуватись до зими. Це все майже дубок. Все, всім па-па.